Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І у цьому відео я розповім вам про гру DyckyCity, як взяти участь в airdropі та як фармити поінти. Приємного перегляду! Це вже другий airdrop від даної гри. Токен обіцяють залістити на біржу вже 1 квітня, а також роздати нам нагороди за перший та другий airdrop. На другий airdrop виділили 100 мільйонів токенів, та буде тривати він від 15 до 29 березня. Тож переходимо до гри. На сайті натискаємо Play, під'єднуємось через гаманець та заходимо. З самого початку шукаємо NPC Гоку біля банера міста. Тут ми кожного дня можемо отримати поінти. 30 за чекін, по 30 за те, що посадили врожай та нагодували тварин, а також по 100 поінтів за взаємодію з Твіттером. Щоб швидше робити останнє завдання, переходимо за посиланням в Twitter та натискаємо репост до себе на сторінку. Далі переходимо на наш профіль та копіюємо посилання на пост. Тепер цей лінк можемо вставити в два завдання та отримати по 100 поінтів. Щоб виконати завдання з фермою, натискаємо на карту та переходимо на нашу ферму. Тут зліва маємо поле, а справа загін для худоби. Система дуже подібна до Pixel. Ми купляємо в середньому будинку насіння. Далі натискаємо на вільну грядку, Sow і вибираємо наше насіння. Час від часу треба поливати, виривати бур'яни та знищувати шкідників. В цьому самому будинку купляємо овець або корів. Я купив двох овечок. Їх треба час від часу годувати, і лише через 36 годин ми зможемо збирати з них шерсть. Всі товари ми можемо продавати за монети в будинку зліва, або переробляти в кращі продукти в будиночку справа. Наприклад, ми можемо посадити кукурудзу і тут переробити її на попкорн. Ці продукти ми вже можемо продавати в місті за токен DCA. Тож вертаємось на карту і шукаємо NPC Дункан. В нього ті самі готові страви ми вже можемо обміняти на токен DCA. В новому івенті в нас з'явилась рибалка. Ми йдемо від центру карти вниз та шукаємо Пого. Клікаємо на нього та купляємо за 30 тисяч вудочку. Також в нього можемо купити наживку, яка дасть шанс зловити кращу рибу. Якщо не маєте монет, то йдемо наліво та шукаємо NPC Песта. В нього можемо раз на годину забирати 50 безкоштовної наживки. Тепер як і де тут ловити? Перш за все переходимо на пляж. Далі йдемо до човна та натискаємо на кнопку Random.
Далі Go, і ми попадаємо на цей острів. Тут справа в нас буде писати, скільки доступно риби і скільки вже зловили. Старайтесь ловити зранку, бо до вечора дуже важко знайти місце для риболовлі. Щоб почати ловити, йдемо вверх та заходимо на причал. Зліва вибираємо наживку, справа вудочку, якою будемо ловити, і натискаємо на середню кнопку. Далі в нас з'являється шкала, і ми натискаємо ловити, коли полоска заходить на зелену зону. Після того, як ми зловили рибу, знову переходимо в місто та шукаємо NPC Дівей. В нього ми вже можемо нашу рибу продати за поінти. Щоб побачити наші поінти та місце в рейтингу, натискаємо зліва значок Airdrop 2. Також можете ввести код, з якого і ви, і я отримуємо по 100 поінтів. Тож пробуйте, збирайте поінти і надіємось, що дроп нас порадує. До зустрічі у наступних роликах.